Початок налаштування системи Voopty. Після того, як ви зареєструвалися у системі, ми рекомендуємо почати налаштування саме з, натискаємо сюди зверху на гамбургер, і тут є налаштування цін та абонементів. І саме з типи уроків. Що таке типи уроків? Умовно кажучи, це ті предмети, що у вас є, або ж ті напрямки, що у вас є, якщо ви, наприклад, фітнес-центр або музична студія, студія вокалу, тоді ви додаєте, відповідно, там не шкільні предмети, не іноземні мови, а те, чим ви саме займаєтеся, ваші напрямки. Я зараз пропишу все на прикладі школи з іноземних мов, тобто, наприклад, перший тип уроків у нас буде англійська мова. До речі, якщо у вас займаються і дітки, і дорослі, і ви берете різну оплату, наприклад, да, за ці заняття, або сплачуєте викладачам різну сплату за такі уроки, ви можете одразу диференціювати це тут і зробити англійська мова там діти, англійська мова дорослі. Ціна разового візиту я ставлю на бум 100 гривень. Урок має бути затвердженим. Тривалість, відповідно, ставите вашу тривалість і можна обрати колір, і цей колір завжди буде супроводжувати цей тип уроку. Наприклад, англійська мова в нас завжди буде ось такого лавандового кольору. І тут натискаємо «Зберегти». Ми створили перший тип уроку, це англійська мова, перший предмет. Потім додати інший тип уроку, наприклад, французька мова. Робимо все так само, 60 хвилин, наприклад, вже інший колір, і додати, зберегти. І також додам ще пробне заняття. Якщо у вас є індивідуальні заняття, а є групові заняття, ви також це тут можете показати різним. Наприклад, зараз я покажу як пробне, наприклад, да? Ціна нехай буде 100 також. Урок має бути затвердженим. Тривалість. Якщо у вас тривалість 30 хвилин або будь-яка інша, ви можете показати вашу тривалість тут. І колір обираємо, наприклад, зелений. Зберегти. Якщо урок груповий, наприклад, міні-група, також можна це виділити як окремий тип уроків, і потім ви зрозумієте, навіщо це потрібно. А там міні-група, наприклад, триває 120 хвилин. Також обираємо інший колір і «Зберегти» натискаємо. Ми створили різні типи уроків.